Велика війна, ракетний терор, знищені будинки, заморожені будівництва і врешті відлига.
Ось однокімнатна квартира, десь сорок вісім квадратних метрів, кухня, ванна, з'єднана санузел і дуже-дуже класний вид.
Киянка Настя мріяла про власну квартиру в столиці, але поки орендує. Натомість має квадратні метри в Трускавці. І зараз, каже, це вигідна інвестиція, бо чим далі на захід, тим ціни вищі.
Це новобудова, це однокімнатна квартира, однокімнатна, так, п'ятдесят тисяч доларів. Зараз, зараз виходить шістдесят п'ять наша. Так, якщо ми будемо продавати, наприклад, це шалений ріст. І це малесеньке місто, ми ж не розмовляємо про Львів. Ти розумієш, я боюсь подивитись.
У Львові нині за сорок два квадратні метри з хорошим ремонтом просять дев'яносто тисяч доларів. За останні два роки це плюс двадцять відсотків до старої ціни. Вторинка від п'ятдесяти. Приблизно настільки ж зросли ціни на житло і в Рівному.
Якщо ви бажаєте зняти даний об'єкт нерухомості, він вартуватиме п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Якщо забажаєте придбати, стартова ціна складатиме від шістдесяти тисяч доларів.
Попит на нові квартири, кажуть експерти, стимулює державна програма «ЄОселя». Власник може вигідно здавати. Через відключення електрики потенційні покупці цікавляться, як будинок пристосований до тривалих блекаутів.
Зараз покупці звертають увагу на те, де знаходиться будинок, чи поряд немає критичної інфраструктури, чи в будинку працює ліфт, на якому поверсі знаходиться об'єкт нерухомості, чи будинок є газифікованим.
Наступного року, за прогнозами фахівців, попит на житло в Рівному не спадатиме. Вартість може ще здорожчати до двадцяти п'яти відсотків, що ж формує нині ціну. До війни були значно дешевші і будівельні матеріали, і нижчий курс валют. Зараз війна ще додала нестачу кадрів.
Якщо до війни різниця була дуже маленька, і цінова політика, в принципі, була в цих містах і в містах-мільйонниках, ну, практично одинакова, то зараз ми маємо дуже велику різницю. Місто Харків, ну, на жаль, да, і там нерухомість, ціна впала, впала не в процентному відношенні, а в рази. Ну, якщо там, умовно кажучи, квартира коштувала сто тисяч, то на сьогоднішній день вона коштує двадцять тисяч.
Виходить, на практиці колись довоєнний дорогий схід зміщується на тепер більш безпечний захід. А ми продовжуємо ревізію і перевіримо туристичну Одесу.
Це у нас спальня, квартира повністю укомплектована меблями, технікою, вплоть до посуди, до постільного, постільної білизни. Оренда десять тисяч гривень плюс комунальні послуги.
Ріелторка Вікторія показує одну з квартир, що здається в оренду. Якщо раніше клієнти вимагали панорамні вікна з гарним краєвидом на море, цього року забаганки змінилися.
Взагалі всі хочуть низькі поверхи, щоб був газ, е, щоб була не шахедна сторона. Це у нас топчик просто.
Попри неспокійні часи та ще й графіки світла на додачу, ринок нерухомості в Одесі майже повернувся на довоєнний рівень. В попиті однокімнатні та двокімнатні квартири у новобудовах. До літа ціни можуть ще підрости.